Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик "Осінь намалюю" за мнемотаблицею. Спочатку давайте його прослухаємо. Вітерець пустунець між дерев гарцює, я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти, відлітають журавлі, журяться за літом. А тепер разом зі мною. Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. А тепер спробуйте самостійно. Вітерець пустунець між дерев гарцює, я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. Дякую за увагу. До побачення, малята.